Питання?
Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кременчук було продано в лізинг автомобіль VOLKSWAGEN TOUAREG. Наш покупець погодився залишити свій відеовідгук у нас на сайті. Скажіть, будь ласка, як багато ви варіантів переглядали авто на нашому сайті перед тим, як вибрати саме цей автомобіль?
Автомобілів 5.
А як швидко ви отримали автомобіль після внесення авансового платежу?
Годинка. Година.
Чи задоволені ви співпрацею з PlanetAvto?
На даний момент так.
Що б ви порекомендували клієнтам, які ще не наважуються на співпрацю з PlanetAvto?
Щоб вони не боялися хоча б взнавати і користуватися такими можливостями зручно. На даний момент в мене не було таких коштів на цю машину. Ну, я попробував взяти її в лізинг. Ну, надіюся, що я помилку не зробив.
Можливо, у вас є якісь побажання для поліпшення, покращення сервісу PlanetAvto?
Мабуть, треба зробити, щоб каси робили і в неділю.
Хорошо. Так, дякую вам за відгук.
Дякую.